Європейська комісія і Україна виділять 100 мільйонів євро на ініціативу з оборонних інновацій. Сполучені Штати зміцнюють альянси проти Китаю. Громадянська коаліція обурена діями Ґжеґожа Брауна. На міжнародній конференції з питань відновлення України в Римі Європейська комісія та уряд Києва оголосили в п'ятницю про нову ініціативу щодо прискорення інновацій в оборонному секторі. Обидві сторони виділять на цю мету по 50 мільйонів євро. Як було оголошено під час зустрічі в п'ятницю, нова ініціатива отримала назву BraveTech EU. Проєкт об'єднує Європейський оборонний фонд, схему оборонних інновацій ЄС та українську оборонну технологічну платформу Brave 1 для створення єдиної системи для спільної розробки, випробування та розгортання передових оборонних рішень. У спільному комюніке, опублікованому в Римі, наголошується, що ініціатива, заснована на інноваціях, випробуваних у бойових діях у війні в Україні, зміцнить обороноздатність країни та ЄС і поглибить інтеграцію з українською оборонною промисловістю. Було зазначено, що це стратегічна інвестиція в європейську безпеку. Це підкреслює зобов'язання ЄС навчатися в Україні і у зміцненні своєї оборонно-промислової бази, йдеться в комюніке. Четверта конференція з питань відбудови України завершиться в Риму сьогодні вдень. Сполучені Штати зміцнюють свої альянси в Азії та тиснуть на своїх партнерів, щоб вони зменшили залежність від Китаю. Томаш Саєвич повідомив.
Choć Japonii i Korei Południowej od 1 sierpnia grozi podwyższenie o 25% amerykańskich ceł, to dla obu państw USA pozostanie najważniejszym sojusznikiem, szczególnie w obliczu coraz większych nakładów Chin na zbrojenia.
Хоча Японія та Південна Корея зіткнуться зі збільшенням мит США на 25% з 1 серпня, Сполучені Штати залишаються їхнім найважливішим союзником, особливо з огляду на зростання військових витрат Китаю.
Władze w Seulu ujawniły, że Waszyngton oczekuje zmniejszenia współpracy gospodarczej Korei Południowej z Chinami.
Влада в Сеулі повідомила, що Вашингтон очікує, що Південна Корея скоротить свою економічну співпрацю з Китаєм.
Kwestie gospodarcze i bezpieczeństwa zdominowały rozmowy szefów dyplomacji USA, Japonii i Korei Południowej.
Економічні та безпекові питання домінували на переговорах між міністрами закордонних справ США, Японії та Південної Кореї.
Równolegle doszło do rozmów szefów sztabów armii trzech państw. Dziś na wodach międzynarodowych odbyły się wspólne manewry, w których po raz pierwszy na Półwyspie Koreańskim wykorzystano strategiczny amerykański bombowiec B-52.
Одночасно начальники штабів трьох країн також провели переговори. Спільні навчання відбулися в міжнародних водах, під час яких на Корейському півострові вперше було застосовано американський стратегічний бомбардувальник Б-52.
Za główne zagrożenia w regionie uznawane są wzrost potęgi militarnej Chin, rozwój programu nuklearnego Korei Północnej oraz eskalacja na rozwój programu nuklearnego Korei Północnej oraz rozwój programu nuklearnego Korei Północnej, rozwój programu nuklearnego Korei Północnej Chin, rozwój programu nuklearnego Korei Północnej oraz Korei Północnej oraz eskalacja na Korei Północnej oraz eskalacja napięć wokół Tajwanu.
Основними загрозами в регіоні вважаються зростання військової могутності Китаю, розвиток ядерної програми Північної Кореї та ескалація напруженості навколо Тайваню.
Tomasz Sajewicz, Polskie Radio, Kuala Lumpur.
Міністри закордонних справ США, Японії та Південної Кореї зустрілися в Куала-Лумпурі. Політики громадянської коаліції в Польщі обурені тим, що Ґжеґож Браун заперечує Голокост. Учора в ефірі радіо ВНЕТ депутат Європарламенту заявив, що газові камери в Освенцимі були підробкою. Голова партії «Громадянська коаліція» Збігнєв Конвінський каже, що Брауна потрібно усунути з політичного життя. Він додає, що це може статися, якщо правого політика буде законно засуджено за навмисний злочин.
Jestem pewny, że do tego w końcu dojdzie. Za kłamstwo
Я впевнений, що зрештою це станеться. За брехню про Освенцим абсолютно має бути переслідуваний, і я переконаний, що прокуратура та відповідні органи будуть робити те, що їм належить. Він має недоторканність, але в деяких справах уже буде відповідати перед правосуддям. Чергові речі з'являються, тож тут майбутнього в політиці для Ґжеґожа Брауна немає. Єдине, що найсумніше в цьому, то це те, що хтось із такими поглядами отримав близько 6% голосів, а це не найкраще свідчить про нас самих. Можливо, маємо більше зосередитися на освіті, на поясненні, чим був Голокост, якою була наша історія.
Na tłumaczenie, czym był Holokaust, jaka była nasza historia.
Ґжеґож Браун був одним із 13 кандидатів на президентських виборах. Сенатор громадянської коаліції Кшиштоф Квятковський сподівається, що прокуратура діятиме послідовно у справі Ґжеґожа Брауна.
Będzie podejmować szybko i jednoznacznie decyzje, szczególnie, że w tej sprawie nie ma niuansowania.
Буде швидко і однозначно приймати рішення, особливо тому, що в цій справі немає нюансування.
Grzegorz Braun w swoim wypowiedzi po prostu zanegował fakt istnienia na przykład komór gazowych w obozie koncentracyjnym Auschwitz.
Ґжеґож Браун у своєму висловлюванні просто заперечив факт існування, наприклад, газових камер у концтаборі Аушвіц. Кожен з нас, кожна полька, кожен поляк може поїхати на територію концтабора Аушвіц-Біркенау і переконатися, які трагічні історії там відбувалися.
Każdy z nas, każda Polka, każdy może jechać na teren obozu koncentracyjnego Auschwitz-Birkenau przekonać się, do jak tragicznych historii tam dochodziło.
Брехня про Освенцим є злочином у Польщі та переслідується. Вона карається штрафом або позбавленням волі на строк до 3 років.
Генеральний секретар НАТО Марк Рютте попередив про зростання військової могутності Китаю. Він вважає, що якщо Пекін вирішить захопити Тайвань, то звернеться за допомогою до Росії. Тим часом Тайвань проводить найбільші в історії військові навчання, під час яких відпрацьовується підготовка до нападу. Слова генерального секретаря НАТО були схвально сприйняті на Тайвані. Рютте цього тижня наголосив, що Китай нещодавно значно розширив свій ядерний арсенал. Він також має більше військово-морських кораблів, ніж Сполучені Штати. На його думку, якщо Китай вирішить спробувати захопити контроль над Тайванем, він звернеться по допомогу до Росії. А тим часом державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо зустрівся із міністром закордонних справ Китаю Ван Ї. Анонсують, що говоритимуть про торгівлю, однак Рубіо заявив, що порушить питання щодо занепокоєння США підтримкою із боку Китаю Росії у боротьбі проти України. Рана не загоїться без розплати. Такий лейтмотив домінує під час вшанування жертв волинської трагедії у Польщі. У Варшаві тривають урочистості на згадку про так звану «Криваву неділю» 11 липня 1943 року. У музеї війська польського відкрилася виставка, присвячена пам'яті жертв цих подій.
Віце-прем'єр-міністр Владислав Косіняк-Камиш, який також відповідає як міністр за оборону країни, наголосив, що будувати добрі стосунки із сучасною українською владою неможливо без правди про ті події.
Ja chcę na tej prawdzie, która musi być pokazana, budować przyszłość.
Я хочу на цій правді, яка має бути показана, будувати майбутнє.
Nie da się tego zrobić, rana się nie zabliźni, nie zostanie oczyszczona.
Рана не затягнеться, допоки її не очистити.
Co oznacza oczyszczenie rany?
Очищення – це визнання того, що геноцид був, означає хрест на українській землі, де пролилася польська кров, та означає ексгумацію і гідне поховання для жертв.
Oznacza przyznanie się do tego, że to miało miejsce, ludobójstwo miało miejsce. Oznacza krzyż postawiony na ziemi ukraińskiej, gdzie polska krew została. Oznacza ekshumację i godny pochówek dla ofiar.
Тим часом у Холмі 82-гу річницю Кривавої неділі мають намір відзначати 3 дні. У них візьме участь новообраний президент Кароль Навроцький. Міністерство науки Польщі завершує роботу над системою, яка дозволить роботодавцям перевіряти дійсність дипломів бакалавра та магістра. Заступниця міністра науки Кароліна Зьовопужок наголошує, що така система запобігатиме підробці дипломів та дозволить роботодавцям перевіряти кваліфікацію працівників. В ефірі Польського радіо заступниця міністра наголосила і розповіла про запровадження електронної системи дипломів.
To też jest takie przejście, które mamy do e-dyplomu, dlatego że od 27 roku też wejdzie e-dyplom, oczywiście dla tych, którzy go uzyskają po 27 roku, co będzie oznaczało, że w naszym e-obywatelu mamy ten e-dyplom i to już jest coś, czego nie będzie można w naszym e-obywatelu mamy ten e-dyplom i to już jest coś, czego nie będzie można sfałszować.
Це також можна вважати переходом до електронного диплому, адже у 27-му має запрацювати е-диплом. Звісно, йдеться про видані після 27-го року дипломи. Він також висвітлюватиметься в М-обивателі, цього уже не підробити. У міністерстві кажуть, що постійно посилюють систему видачі дипломів про вищу освіту. Це має на меті усунути як підробки, так і шахрайські університети, які видають фіктивні дипломи. Наступна міжнародна конференція, присвячена відбудові України, найімовірніше відбудеться у Польщі. Про це польському радіо розповів голова Ради співробітництва з Україною Павел Коваль під час участі у цьогорічній конференції у Римі. Він додав, що дискусії, які там відбулися, сигналізували про повернення до трансатлантичної єдності. В інтерв'ю польському радіо Павел Коваль сказав, що хід та висновки конференції не є хорошою новиною для Росії.
Polityczne znaczenie tej konferencji bardzo duże, szczególnie, że pierwszy raz
Політичне значення цієї конференції дуже суттєве, особливо враховуючи, що вперше за багато місяців спостерігається чітка співпраця між ЄС і Європою, з іншого боку Канадою та Сполученими Штатами.
wyraźna Unią Europą, a z drugiej strony Kanadą i jeszcze dodatkowo wraca jedność, Kanadą i jeszcze dodatkowo wraca jedność atlantycka, i jeszcze dodatkowo wraca jedność atlantycka, czyli poczucie bezpieczeństwa.
Атлантична єдність, тобто відчуття безпеки, повертається. Разом із тим, експерти також висловлюють думки, що подібні заходи передчасні. Професор Томаш Гайовнік із Вармінсько-Мазурського університету зазначив в ефірі Польського радіо, що невідомо, коли насправді розпочнеться відбудова України.
Dobrze, że już na ten temat podejmowane są jakieś kroki, no bo to jest jakaś pewna perspektywa.
Добре, що з'являються кроки у цьому напрямку, бо це так чи інакше якась перспектива, але проблема в тому, що перспектива ця у часі не визначена, тому це радше інформаційно-медійна складова.
Problem tylko polega na tym, że ta perspektywa czasowa tak naprawdę jest nieokreślona, a pojawiają się również w przestrzeni medialnej. Ja na przykład jestem świeżo po artykule, który został zamieszczony w Washington Post, który mówi o tym i tam taki nagłówek tytuł był głośny, że Ukraina tę wojnę może przegrać i wtedy z tej odbudowy no nici.
Згадаймо хоча б матеріал у «Вашингтон-Пост» із заголовком «Україна війну може програти. Що тоді з тої відбудови?» Сьогодні у Римі відзначається другий і заключний день щорічної великої конференції із питань відбудови України.